Всім привіт! Я Ріта Мурадова, це мій канал на YouTube, і сьогодні ми з вами поговоримо про дуже цікаву тематику. Це буде моя така особиста вибірка бюджетних, але я одразу скажу бюджетних сумок у розрізі середнього цінового сегменту і ті ще, які досить популярні, актуальні з точки зору трендовості, матеріалів, форми, таке інше на 2023 рік. Тому якщо ця тема вам цікава, можете продовжувати дивитись це відео. А перед тим, як будемо починати, як завжди нагадаю, що всі лінки на корисні посилання щодо того, що насправді відбувається з точки зору війни Росії на території України, а також посилання на фонди допомоги біженцям з України, постраждалим під час війни Росії на території України, будуть у описі під цим відео завжди, аж до кінця цієї війни. І я дуже сподіваюся, що це буде досить скоро і, звичайно, ми переможемо. Друзі, готова поділитися з вами прекрасною новиною, яку ми тримали у секреті з командою останні 7 місяців. Ми відкриваємо реєстрацію на оновлений, поглиблений, неймовірний масштабний курс «Історія моди» з двома неперевершеними лекторами. І коли я кажу, що це найцікавіший, найбільший, найглибший з точки зору аналітики, інформації курс з історії моди, який я коли-небудь в житті бачила, це абсолютно правда, тому що я дуже багато різних проходила. І цей курс у нас будуть вести два неперевершені лектори. Перший з них – це Галина Кокоріна, лекторка з історії моди, голова кафедри історії моди, мистецтвознавиця. І другий лектор – це Олексій Краєвський, це тренінг-менеджер LVMH концерну в Україні. А це людина, що знається на коштовностях і прикрасах, а також їх історії, і історик моди. І цей курс неймовірний саме тим, що формат його подачі – це діалог між двома лекторами з їх особистою аналітикою. Це буде курс зі всесвітньої історії моди від початку 19 століття до 2000-х років. Цей курс проходитиме кожну найважливішу історичну людину, митця, модельєра, дизайнера, про які треба тільки знати. Там ви дізнаєтеся не тільки про тих відомих дизайнерів, про яких, мені здається, що знають абсолютно всі, а і про тих, хто зараз вже абсолютно невідомий більшості, але неймовірно вплинув на те, як формувалася мода. Ви дізнаєтеся про те, як взагалі колихався маятник моди з однієї сторони в іншу. Цей курс наповнений глибинною, неймовірною, унікальною аналітикою цих двох лекторів щодо кожної історичної події та її лінку між соціальними подіями і модою, тому що все це повністю пов'язано. І історія моди – це насправді Дзеркало історії людини і історії Всесвіту. Тому історія моди, яку ви дізнаєтеся у цьому курсу, це історія всього, що з нами відбувалося. Силуети, форми, найвідоміші дизайнери, їх біографія, цікаві факти, аналітика того, що відбувалося, як впливала історія суспільства на історію моди. І цей курс вперше взагалі на нашій освітній платформі «Modeism» буде у двох форматах. Перший варіант – це наш класичний варіант. Він буде з фідбеком лекторів, з домашніми завданнями та курсовою і з нашим дипломом, сертифікатом нашої освітньої платформи «Modeism». А другий варіант – це варіант вільний. Ми його так назвали, тому що це варіант, який ідеально підійде для людей, які хочуть пройти курс саме просто для себе. Без диплому, без сертифікату, без фідбеку, без виконання домашніх завдань, курсових і таке інше. Просто для себе. І цей курс буде ідеальним варіантом для стилістів, для митців, для колекціонерів та знавців вінтажу, для тих, хто полюбляє моду усім серцем, для тих, хто працює у фешн-журналістиці, у фешн-стайлінгу, у фешн-блогінгу і просто для усіх тих, хто розуміє, наскільки важливо для того, щоб знати майбутнє, знати минуле. І історія моди – це прекрасна картина того, що відбувалося, і також з точки зору трендоформування буде відбуватися з людством. І для реєстрації на цей курс можна клікати прямо зараз по посиланню у інфо під цим відео. І також дуже важливий момент – цей курс буде доступний двома мовами на ваш вибір. Це буде курс доступний українською та російською мовою з матеріалами українською та російською мовою, і ви самі можете вибирати, якою мовою проходити курс та отримувати всі неймовірно цінні матеріали його. Для реєстрації і всіх деталей для неймовірно красивого та чіткого плану цього курсу клікаємо по посиланню під цим відео. А ми з вами починаємо. І я одразу скажу, що тема сумок – це, мені здається, що одна з моїх найулюбленіших тем. А справа в тому, що якщо я розмірковую, у що, ну, скажімо так, інвестувати це взагалі не дуже доречний термін, тому що інвестиція, вона якби має під собою розуміння того, що ти отримуєш потім якісь дивіденди від цієї інвестиції. Тобто ти інвестував певну суму, а потім ще зверху цієї суми ти отримуєш якусь іншу суму, відсотки, таке інше. Тут, коли ми кажемо про інвестиції з точки зору свого гардеробу, ми дивимося на конверсію цих грошей, що ми інвестували в певну річ, скільки разів ми її носили, як часто ми її носимо, як часто ми її дістаємо зі свого гардеробу, поєднуємо з іншими речами гардеробу, у своїх луках і таке інше. Тому ми просто умовно беремо вартість певної, наприклад, сумки і потім ділимо її на кількість разів, яку ми її діставали та поєднували зі своїми образами. І, наприклад, якщо сумка коштує, ну, скажімо так, 1000 євро, але ви її носили 100 разів за останній рік, і це тільки останній рік, коли ви її придбали, ми можемо одразу сказати, що вартість однієї носки цієї сумки буде 10 євро, якщо я все правильно поділила.
А якщо ви придбали, наприклад, сумку, скажімо, там в Zara і таке інше за 100 євро, але вдягли її два рази, то вартість однієї носки цієї сумки буде 50 євро, що в 5 разів більше, ніж вартість першого варіанту. Навіть незважаючи на те, що перший варіант дорожче. Ви розумієте, я сподіваюся, що я маю на увазі. Це такий класичний термін, який у моді називається cost per wear, тобто коштовність і вартість речей на одну носку, і вона дуже розумна з точки зору правильного і такого розумного споживання речей у своєму гардеробі і також придбання чогось нового. І те, що я сьогодні для вас обрала, це така підбірка з різних цін. Вони всі підходять до межі 1000 євро, і найдорожча сумка – це 1000 євро, але кожна з цих сумок – це насправді трендова, цікава, незвична. І серед цих сумок у нас є ж, до речі, також ще українські бренди, які я обов'язково сюди додала. І такий важливий момент, я знаю дуже багато запитів у людей щодо того, що вміщує цю сумку, і я додала пару варіантів, які досить вмістовні, і туди можна покласти ноутбук, ланчбокс, пляшку з водою і таке інше. Отже, перша сумка у нас – це HVOYA. HVOYA – це український бренд. Я, до речі, дуже раджу, якщо ви не знаєте про цей бренд, хоча мені здається, що більшість людей вже знають про нього. Це український бренд, який створює сумки і взагалі аксесуари, сумки, взуття в першу чергу і навіть інші аксесуари. Дуже класний. Я би сказала, що це бренд середнього цінового сегменту. Вартість цієї сумки – це 5900 гривень, що у перерахунку на євро буде складати десь 120, 130, 140 євро. Дуже адекватна вартість за варіант цієї сумки, яку ви отримуєте. Це palette bag. Це така сумка декоративна, скажімо так, не дуже велика. Сумка на кожен день, якщо вам не треба з собою ноут і таке інше брати, просто покласти, я не знаю, що ж можна покласти, гаманець, покласти телефон, покласти зарядку для телефону, пауербенк і там ключі від дому. І тоді це все буде вміщатися у цю сумку прекрасно. Вона є у двох кольорах, вона мені подобається і у такому охрово-шоколадному кольорі, і у чорному. Вона класно буде поєднуватися саме тому, що вона дуже структурована і особливо шоколадна, класно буде поєднуватися і з весняними такими активними спідницями, з сукнями, з неструктурованими речами. І прекрасно буде підходити до ваших речей навіть у влітку, якщо ми кажемо саме про шоколадну версію, тому що вона така м'яка з точки зору кольорового поєднання. Це перша сумка. І ви не дивуйтесь, будуть різні ціни, як я вже кажу, це середній ціновий сегмент. І коли я кажу про 1000 євро на дорожчу сумку, з точки зору переходу у люкс, 1000 євро – це вже така початкова межа люксу, але ще не активний люкс, скажімо так. Тому я цю сумку сюди включила саме тому, що вона, по-перше, ще й дуже функціональна, Дуже-дуже якісна, і цей бренд мені супер подобається, але про цю сумку трішки згодом. І наступна сумка – це супер актуальна, мініатюрна, класна, у неоновому відтінку зеленого By Far. Це By Far досить відомий бренд, він створює також взуття і сумки. І вартість цієї сумки вже $395, що більше у 3 рази, ніж попередня сумка, але цей бренд, по-перше, міжнародний, це прайси міжнародних брендів, скажімо так, і це такий класичний прайс, до речі, середнього цінового сегменту. Дуже багато яскравих кольорів у цієї сумки є, не обов'язково брати зелений, але мені саме з точки зору поєднуваності та комбінації зеленого з іншими кольорами в гардеробі, навіть з базовими, ця сумка дуже подобається. І це такий мікс трендової мініатюрної сумки, трендового неонового відтінку, який зараз дуже популярний, до речі, і повернувся до нас у 2023 році з точки зору трендовості. І також мікс варіацій а-ля багету, сумки багету, не їжі багету, яка дуже класно буде поєднуватися з вашими речами. Наступна сумка – це така класна сумка з правильним настроєм. Я би сказала, що це ідеальна сумка для весни і особливо для літа, саме тому, що вона така яскрава, з таким квітковим принтом. Мені дуже подобається саме цей бренд. Це бренд називається STAUD, Stout STAUD. Це Tommy Bag. Вона класична сумка багет з класним яскравим принтом, і це не просто принт, це взагалі вишито бісером. Вона виглядає просто прекрасно і дуже нагадує мені якусь вінтажну сумку, яку насправді, до речі, можна знайти у вінтажних магазинах, якщо пошукати дуже добре. І вартість її $295, адекватна вартість щодо взагалі якості цієї сумки, у них дуже класна якість, і саме бренд STAUD, вони дуже часто створюють аксесуари і взуття у стилі 60-х, як, до речі, і By Far попередній, і якість у них супер крута. Наступна сумка, про яку я вже, до речі, згадувала на цьому каналі, це сумка Arket, яка дуже мені щодо форми нагадує бренд Khaite. Це сумка із натуральної замші та натуральної шкіри. Дуже класний, охрово, шоколадно-карамельний відтінок. Дуже красиво виглядає, просто вміщує абсолютно все, що вам потрібно туди помістити. Це і ноутбук, і блокнот, і ручка, і гаманець, і ключі, і телефон, і все-все-все, що можна тільки вигадати. Дуже адекватна ціна, і зараз я її покажу на екрані. Наступна сумка, і я знаю, що ви скажете, боже, 1000 євро, що це за ціна, яка це бюджетна сумка? Я вам скажу одразу, з точки зору того, які є зараз прайси на люксові і середнього цінового сегменту сумки і якості, яку ви отримаєте, цей бренд, а це бренд Toteme, це просто неймовірне поєднання. І це прекрасна сумка, яка йде у двох кольорах, у карамельному і у чорному, якщо я не помиляюся, або у молочному і чорному.
Мені дуже подобається якість виконання цієї сумки. До речі, взагалі раджу звернути увагу на бренд Toteme, як на бренд, який дуже класно працює з різними аксесуарами, не тільки з одягом, але й з аксесуарами, і їх аксесуари дуже впізнавані, але для мене Toteme – це The Row, але за набагато менші гроші, з неймовірною якістю і з дуже цікавими речами, які частіше в The Row такі більш нейтральні, а Toteme додає якісь такі маленькі цікаві деталі. Наприклад, тут є така прострічка біла, яка супер класно виглядає на контрасті з чорною шкірою. Тут дуже якісна фурнітура, яка, мені здається, є найголовнішим елементом кайфової правильної сумки. І це така хобо досить м'яка, але все ж структурована, яку можна використовувати на роботу щодня, туди класти все, що завгодно, туди і ноутбук буде поміщатися, і айпад, і блокнот, і таке інше. І це сумка на роки. Якщо ми кажемо про інші попередні сумки, тобто By Far, STAUD і таке інше, це сумки такі, я би сказала, під настрій і більш трендові. А ця сумка – це сумка справжня інвестиція на роки, як, до речі, і попередня Arket, яку я супер раджу.
And this one fits so much you cannot even imagine. It's very workable. You can layer more things onto it everywhere. It's in bags, it's in clothing, it's in accessories. This is the bag that I have with me. This is also by Khaite. This is going to visually create a longer, slimmer silhouette.
Наступна сумка – це сумка, такий класичний bucket bag у поєднанні з хобо, це COS Leather Tote. Класна ціна, адекватна, натуральна шкіра і є нейтральні кольори, мінімум деталей, нема ніякого активного лого, тобто прекрасно буде поєднуватися навіть з супер мінімалістичним гардеробом. І останні дві сумки, про які я буду розповідати, це бренд, до речі, на який я раджу звернути увагу, це бренд DeMellier. У них є сумка, такий шопер, але який можна в руці тримати, The New York Bag. Є декілька розмірів, вона може бути більше, є декілька фінішів шкіри, супер, супер якісна фурнітура, класна форма і така, яку ти не дуже часто зустрічаєш у модному ринку, що, до речі, рідкість. І адекватна ціна щодо якості, яку ти отримуєш, і це не та сумка і не той бренд, яку ти можеш бачити щодня на вулиці. Наприклад, навіть, я вибачаюсь, але ті ж Шанель, Louis Vuitton і таке інше, частіше можна побачити на людях, що для когось може бути мінусом, що ти просто як клон ходиш, як усі інші з однаковою сумкою, ніж ось цей бренд. Тому вартість, я гадаю, відповідає якості. І остання сумка, і, до речі, останній бренд, який я також можу рекомендувати. І взагалі, якщо щось ще взяти з цього відео, це звернути увагу просто ще й на бренди, які рекомендую, з точки зору, по-перше, такої надивленості і змоги натренувати око щодо цікавих нішевих брендів.
І щодо брендів середнього цінового сегменту з точки зору аксесуарів, яких багато хто просто не знає. І це бренд Neous. І це бренд, до речі, який дуже класно взуття створює і класні сумки. Найкайфовіша сумка просто. Класична така варіація прямокутнику, варіація Celine Box. У кожного бренду є своя, і мені подобається, що у цього бренду вона така зі стейтментом у форматі застібки. І ця застібка виглядає супер-супер якісно, красиво. Це як витвір мистецтва для мене. Вона виглядає красиво, вона буде вміщати абсолютно все, що треба, і там, до речі, є одразу декілька розмірів, і є декілька кольорів, досить нейтральні, які можна під себе підібрати. І ціна, вона, звичайно, знаходиться десь там трішки повище, вона 820 євро. Але якість, яку ти отримуєш, це така ж, насправді, якість, як і Celine Box, але за набагато меншу вартість. Ось така підбірка у мене для вас є на сьогодні. Пишіть у коментарях знизу. Мені, по-перше, було би дуже цікаво, найголовніше, від вас почути цікаві вам і ті бренди, за якими ви стежите з точки зору аксесуарів, тобто взуття та сумки, українські бренди, міжнародні, таке інше, але саме нішеві, якісь цікаві, про які, наприклад, вам здається, що ніхто не знає. І пишіть у коментарях внизу, які ще теми мені варто вам розкрити з точки зору ось такої підбірки. Наприклад, моя підбірка взуття на цей сезон у середньому ціновому сегменті, бюджетна підбірка, люксова підбірка і таке інше. На сьогодні це все. Люблю, цілую. Ваша Ріта. Слава Україні!